Всім привіт! Зараз я вам розкажу коротеньку історію про немолодого мічурінця. Про себе. Значить, якось одного разу місяців так, два-три назад, я вже не пам'ятаю, ну місяці нема, мабуть, що три так точно. Купили ми в супермаркеті ананас. Ну, я думаю, що розповідати про те, як, які ананаси, як вони виглядають, і все, всі ми в житті хоча б раз бачили. Не те, щоб на картинках, ми бачили живі ананаси, справжні. Тобто це така блямба, і зверху в нього така ще гичка. От. А... <laughs> Так подумала тільки, що трошечки схоже на наші цукрові буряки. Так от, купили ми цей ананас, він тут був такий трошки зеленкуватий, наче, ну як не зеленкуватий, але він мав ще до, долежати. І він тут полежав у нас там на столі, там, воно там от, на каунтері. Він у нас полежав якийсь час і дозрів, став вже жовтим. А, значить, ми його там вирішили приготувати, під... я вже не пам'ятаю, як приготувати, порізати і поїсти. Він чиститься дуже просто, просто ножом ви отак от з усіх боків його обрізаєте і потім нарізаєте кільцями, ті кільця ви теж бачили, тобто не буду нічого такого там екзотичного вам пояснювати. Але у нього ж зверху оця гичка є. І, значить, ми її зрізали, той кусочок куща. І я така, тут в мені просинається просто Мічурін, просто якась реінкарнація Мічуріна. От, в мені. Це та людина перед вами, яка, в принципі, не дуже садовод. Того, що, ну, як вам сказати, не люблять мене рослини. Якби я намагаюся з ними там товаришувати, але вони щось так не дуже. Я там їх там поливаю, пересаджую щось. Причому це за мене прийшло вже з віком, того що раніше я взагалі нічого не садила. І коли там, пам'ятаю, хтось з моїх колег там, чи якихось моїх знайомі казали, Боже, я так люблю копатися в землі. Я взагалі не любила копатися в землі ніколи, це не моє було. Я вода по гороскопу, у мене стихія води, я не знаю чого, але в мене чогось не все добре росте. От, і я собі, значить, така думаю, опаньки, навірно, я вже дійшла до того віку, коли, знаєте, коли певний вік такий у кожної людини, і у жінки це не виключення, коли у вас в домі з'являється спочатку так непомітно пакет з пакетами, а потім ви починаєте все садити, садити, садовити. Так от, відрізали ми ту гичку в того ананаса, і, значить, я така кажу, я його посажу, і в нас буде ананас. Бо колись дуже давно один мій колега в одному салоні показував мені фотки, де він виростив, ще тоді не було телефонів, він просто був фотографом, фотографував, показував фотографії реально роздруковані, уявляєте? І він показував, боже, прическа у мене, капець. А він показував фотки, де він виростив сам ананас. Тобто він йому відрізав оцю зелену частину, а, і, значить, там просто якось її проростив, посадив. Він сказав, що він просто його прикопав в землю, І, значить, він у нього виріс в рослину. І навіть там у нього була фотка, там, де така у нього стрілка, він виганяє ту стрілку. І там маленька, маленький такий, ну, ананасик уже ну, зав'язався. Я не знаю, як вони цвітуть, я не знаю, як вони запиляються, нічого про них не знаю. Значить, я собі така вирішила, так, я теж буду вирощувати ананас. Ну, я його взяла, думаю, мабуть, що, знаєте, в нього як в цибулі має там коріння прорости. Я взяла ту гичку з тим зрізаним трошки ананаса і поставила його на дворі, поставила його в воду. Там така скляна у мене така штука, яка є вазочка якась, я поставила його в воду, але оскільки в нас в Техасі дуже спекотно, дуже жарко, і якийсь у цьому році сезон просто мух, їх тьма тьмуща тих мух, це просто якийсь капець. І я дивлюся, в мене вже через два дні в тій воді вона вже якось там позеленіла, забродила з тим ананасом, ну я трошки там води води. І там вже дивлюся, завелася якась субкультура, вже якісь там, не знаю, якісь прачики завелися, як кажуть у нас вдома. Комарині личинки. От, думаю, ні, мені той гербарій там, не гербарій, а мені той серпентарій там не потрібен. От, я вилила ту воду, помила ту скляну штуку, а той ананас, він так уже, знаєте, такий загибів, вже такий став, такий собі не дуже. І я така думаю собі, так, ну його викинути там на смітник, я завжди вспію. І я оте нещастя, оте таке скуйовджене, вже таке якесь присохше трохи. Я його взяла і прикопала. Там у нас є, ну, тут у них немає городів біля, нема, нема, американці не розуміють, що таке там городик мати біля дому, щоб там щось садовити, якийсь кріп, петрушку, то наші таке вже роблять. От, але тут такий клімат і такий ґрунт, що на ньому нічого добре не росте. Тобто, ну, ну, взагалі тут навіть як вкопатися вглиб, то тут каміння вже буде, тут не буде, ну, коротше, інше, ой, інше, інше. І я собі пішла і там на городі його прикопала, той ананас. Прикопала і забула за нього. Бо у нас уже другий рік росте такий дикий соняшник, е, sunflower цей, він як гігантський. Тобто він не один, як ми звикли, да? А це якесь, наче, як не знаю, соняшникове дерево. Тобто така баделюка здоровенна, і там багато таких маленьких соняшничків. От, і воно там вже другий рік у нас вирос, виростає, таке воно як дуже моцне. Я там ще, правда, посадила собі які дині з кісточок, і вони теж попроростали, але динь так і не зав'язалося, щось воно там цвіте на силу. І от на днях я щось полізла до того чудо-города, який там є у нас. Ну, то не город, то, то така біда, бідо, бідося така. І що ви думаєте? Я біля того підсоняшника, біля того соняшника, якого я прикопала, вірніше, як, як, який там був, а, дивлюся, що така зелененька штука, такий у мене кущик, наче зелененький.
І я навожу різкість собі отак от. І я розумію, що це що це ананас. Розумієте, він прийнявся, я вам зараз його покажу. Чекайте, ну я зараз вам його піду, принесу, пок... Ай, Вайлет, куди ти свій хвіст розклав? Я вам піду, покажу зараз це чудо. Я не знаю, я почитаю, я обіцяю, що я почитаю в інтернеті, щоб знати. А, ну, звісно, я на двір, то й собаки на двір. Ну, ну як же, як же без них? Ну, давайте. Оно, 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 повискакували. І я вам зараз покажу цей ананас. Дивіться, який у мене ще є. Я його теж буду роз... Ай, Боже, собаки! Це під ногами в мене. Ні, не вазон під ногами, собаки під ногами. Я його буду розсаджувати, бо дивіться, воно, бачите, йому тісно, йому дуже-дуже тісно. Зараз. Зараз я вам його покажу. Боже, цикади кричать, як дурні. Але, слава Богу, хоч не на нашому участку. Зараз. Так, що тут мені... Ага, собаки мені тут сюрпризи поставляли на газоні. Добре, розберемося з цим. Зараз я вам, зараз, зараз я вам покажу. Чекайте. Так, як і обіцяла, спочатку покажу вам оцей соняшник. Це якась техаський різновид. Ну, якби як, це якийсь дикий. І ви подивіться, як воно, це реально як дерево якесь соняшник. Ви подивіться, як він нав'язався. Воно. Це отакий соняшникове таке ціле-ціле дерево. Капець. Не знаю, як воно. І це вже другий рік воно виростає. Ми там його щось проволокою стягували. Так. Я потягну інтригу, покажу вам свої дині. От. Якби вони запилилися, дивіться, ось вони цвітуть. Воно, бачите, зав'язалася маленька. Так, тут якісь два сорти. Оті, по-моєму, будуть більш солодкі. Якщо будуть ці, більш такі зелені. Тобто тут два види. І, увага, барабанний дріб. Тобто це все воно повелося отуди. От. Там ще в мене м'ята десь росте. Я не знаю, по-моєму, одні бур'яни видно тут в цьому хаосі. Але барабанний дріб. О, ще в мене є інопланетний гость. Подивіться уважно, хто воно сидить. Ай, мій хороший. Це як різновидність гекона. Бачите, яка тютя? Воно, тік. Та й тут багато.
Барабанний дріб, дивіться хто. Я його так розгортаю, як дорогоцінний трюфель. Оце і є ананас. Він прижився. І він пускає, ось, бачите, нові листочки. Я обіцяю, що я почитаю в інтернеті, як за ними доглядати, чи буде він цвісти, чи що йому буде, чи він багаторічний, чи він здохне зимою. Нічого не знаю, але тішуся, рада. Отак от. Та-дам! Оце мої собаки-балабаки. Бачите, які вони радісні. Що жарко вам? Ти товстий, ти товстий кріндель. Воно другий. Це з одного боку це мої друзі, з другого боку це шкодники. Того, що ось він що вже знайшов, стару кісточку. Що ти знайшов? Покажи мені. Покажи. Ай, воно тобі треба, знаєте, що це? Це кісточка з авокадо. І от він достане цю кісточку, вже викине. Подивіться, подивіться. От, дай мені, дай мені хоч одним зубчиком її потримати. Ну, та, ага. От воно тобі треба. Це якась мусорний якийсь пес, але хай гризе, тому що йому треба наліт з зубів знімати. То хай гризе. Я йому дровиняки, правда, різні брала. Але він не хоче гризти таке. Так, це я вийшла і вони за мною вийшли. Я піду, і вони підуть в хату. Ось купили такі великі чотири горщики. Це ми їздили в Home Depot. Хочемо пересадити. Я хочу пересадити цю рослину, тому що, дивіться, вона була впала, і оцей пластик тріснув, бачите? І воно видно коріння. Подивіться. Воно видно, видно все, все, все. Хочу його пересадити, бо він такий молодчина, він мені дає нові листочки. І он, дивіться, в нього новий корінчик виріс. Боже, яка прелість. Це в нього якісь повітряні корені він ще пускає. Тобто зовсім не треба про них почитати, хоч щоб знати, що і як. І ось у мене ще така почала рости, рости дуже інтенсивно. І маленьку дитинку викинула, дивіться. Ось. Я не знаю, як вона називається. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Бо я навіть не знаю, що написати в гуглі пальма, то це не пальма. Ну, коротше, я не знаю, як вона називається. От що в мене така рослинка пішла в ход. Була миршава-миршава. Це якась ліанка, до речі. Бачите, а це її так сховали, і в цьому місці їй стало добре. Того, що я її спочатку тут на столі тримала. Їй не подобалося. А тут їй подобається в тіньочку, значить вона любить тінь. Так, це мої коряги, з яких я зроблю крафт. Такий от я була юний мічурінець і зараз вирощую ананас. Я не знаю, чим закінчиться ця історія. Будемо разом з вами спостерігати. Але я дуже надіюсь, що він може ще й зацвіте і може дасть мені ще Baby ананас. До речі, ананас по-англійськи не ананас, а pineapple. Я сто раз сказала ананас чоловікові, він та не, ну, не розуміє. Я голосніше кажу, він не розуміє. Кажу, ну боже, ну як же так? А потім він каже, показую, кажу, ось оце. А він так на мене дивиться, каже, pineapple. Кажу, угу, pineapple. Сама думаю, боже, боже, Ira, Ira, ти такий віслюк. А зараз ми вже в машині, я, і ми їдемо в кіно, в кінотеатр. Я не знаю, що за фільм буде, якщо чесно. О, зараз у мене буде така зачіска, як ото в фільмі про Бріджит Джонс, як вона їхала зі своїм коханцем на кабріолеті. От така потім у неї косинка злетіла, і там, там все, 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 у неї так дибки стояло. То а, покажу вам ще трошечки потім пізніше, покажу вам трошечки ще, як виглядають кінотеатри. Але нічого особливого там немає, так само, як і наші кінотеатри вони виглядають. Ми їдемо в особливий кінотеатр, там буде, там, е, то були б американці, не американці, якби вони не придумали кругом, де можна що поїсти. І тут так само буде в кінотеатрі. Дуже зручні, дуже великі крісла, ти ніби як напівсидиш, напівлежиш в них. І прикол навіть не в кріслі, а в тому, що там, в тому, коли поки темно, йде фільм, там все одно ходять офіціанти, і ти можеш заказати собі їжу, там якісь гамбургери, і так далі, і тому подібне, і багато-багато всього. Тож ми їдемо туди зараз, пізніше покажу вам сам кінотеатр.